Всім привіт! дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ось так виглядає сорт яблуні Голден Делішес Рейнджерс. Я провів пізно нормування десь в середині, е, середині серпня. На жаль, раніше не встиг, але все одно це дало трохи ефект. Яблука набралися, ну не дуже велике, звичайно, але достатньо вже такий більш-менш хороший розмір. А то були зовсім дрібні були б, я би не нормував. Сонце вийшло, врожай дуже хороший. От. Сорт пошкоджується трохи хворобами, але як для домашнього вжитку, то вистачає три обробки. Там де-не-де буде проскакувати парша, але для себе не критично. От єдиний, як для мене, недолік цього сорту, те, що він в лежці дуже в'яне. Якщо сирий підвал, то може до березня місяця зберігатися. Так, я їх стараюсь з'їсти до Нового року. Дуже солодкий цей клон. Прям з дерева можна їсти. Дуже соковитий, набагато соковитіші, ніж ті яблука, що куплені в супермаркеті. З'їв кілька. От те, що нормувалося, ще лежить. Ось такі яблучка. Не дуже я обробляв.
Таке, які.
Так що можна і в північних регіонах вирощувати Голден Делішес. Обов'язково два-три рази обробити від хвороб і шкідників. Ну і пронормувати. А то, якщо не нормувати, буде багато дріб'язку, тому що сорт дуже врожайний. Всім дякую за увагу, до побачення.